Вашій близькій людині, яка воює на фронті, потрібне авто? Оптимальний варіант – автівка з ЄС. Вона дешевша і підходить для виконання бойових задач. Але пригнати її під 0%, як це було на початку війни, не вийде. Через кричущі випадки зловживань держава розробила спеціальну процедуру, і пройти її можуть лише найбільш вмотивовані. Та якщо ви готові до цього виклику, я допоможу пройти його з мінімальними втратами. Ввезення авто для ЗСУ. Покрокова інструкція. В теорії в Україні діють пільги. Якщо ви ввозите автівку для військових, не треба платити мито і ПДВ. Але є умова: авто треба оформити як гуманітарну допомогу і передати конкретному військовому або військовій частині. На практиці ввезення автомобілів для ЗСУ – це складна процедура погоджень між військовою частиною, благодійним фондом та вами як благодійниками. Здається, люди, які постачають авто для армії, повинні мати зелений коридор. Однак зараз правильно пройти цим шляхом можуть далеко не всі. Чому так? Давайте розбиратись. Уявімо ситуацію, що дружина військовослужбовця хоче купити та привезти авто з Польщі. Що їй робити? Розбираємо по кроках. Крок перший. Отримайте лист-запит від військової частини. Це ваша вхідна точка. Зверніться до частини, де служить ваш захисник, і попросіть офіційний лист. У ньому мають бути чітке обґрунтування, що авто потрібне для виконання службових завдань, повні дані військовослужбовця, ПІП, звання, номер частини, підпис і печатка командира. Наступний крок – знайти фонд або громадську організацію з перевіреною репутацією, які погодяться оформити митну декларацію і визнати авто таким, що є гуманітарним вантажем. Принцип дій такий: спочатку домовились з фондом, потім купили авто, далі передали всі дані фонду для оформлення. Тобто перейти до оформлення авто як гуманітарного вантажу ви можете лише тоді, як вже придбали транспорт та оформили всі документи власності. Отже, у вас є авто, документи, а ім'я водія вписане у декларацію. Можна їхати до України. При перетині кордону треба мати при собі паспорт та податковий номер водія, лист від військової частини, декларацію з унікальним номером. Після в'їзду на вас чекає новий етап бюрократії. Треба оформити акт приймання передачі між фондом і військовослужбовцем або частиною. Далі боєць реєструє авто в сервісному центрі МВС. Йому потрібні заява на реєстрацію, військовий квиток або посвідчення офіцера, довідка з військової частини, акт приймання передачі, декларація з митниці. І не забувайте, у вас є лише 30 днів з моменту перетину кордону для передачі автівки військовій частині. Але, як наголосила волонтерка Уляна Дідич, більшість пригнаних машин потребують ремонту. Черги на СТО затягуються довше, ніж на місяць. В результаті Протермінування і ризик конфіскації. Та на цьому ще не все. Ввезене авто не можна використовувати для особистих цілей, воно має працювати на фронті. Дозволені лише виїзди в тил заради технічного обслуговування та ремонту. Якщо порушити умову, реєстрацію можуть анулювати, і це не єдина проблема. Буває, що інколи автомобілі отримують не ті військові частини, які вказувались у митних деклараціях. У такому випадку митний кодекс вважає, що відбулося порушення, і людина, яка ввезла автівку, має сплатити штраф 100 тисяч гривень. У процесі підготовки відео з'явилась заява Кабміну, начебто він врегулював питання реєстрації автівок, ввезених з-за кордону для ЗСУ. Урядовці обіцяють спрощену процедуру з чітким переліком документів, але поки що система не реалізована, тому вам ще доведеться зіткнутися з бюрократичною тяганиною. Штрафи заднім числом. Нові правила безмитного ввезення авто для ЗСУ діють з 2024 року. Волонтери та родичі військових потрохи призвичаїлись до бюрократії та вимог. Але зараз митниця намагається воювати з людьми, які привозили транспорт для армії до введення нових норм. Проблемою поділився волонтер Олександр Крутько. Він каже, його фонд з початку повномасштабної війни ввіз до України понад 130 автомобілів. А зараз митниця хоче визнати частину цих автівок контрабандою та конфіскувати за нібито неправильну передачу авто військовим. За словами волонтера, пояснення, документи, акти, фото та відео передачі машин ЗСУ митники не приймають. Натомість митна служба передає до суду пусті протоколи, і це далеко не єдиний випадок. Цілком імовірно, що частина волонтерів відмовиться від постачання авто армії, щоб не стикатись з такими проблемами. Чи виправдане бюрократичне пекло? Формально в Україні працює механізм безмитного ввезення автомобілів для ЗСУ, але фактично це дуже складний процес. Ви маєте пройти кілька етапів, залучити благодійний фонд, отримати десятки документів і все це, щоб передати авто, яке на фронті може прожити лише кілька годин чи днів. В умовах повномасштабної війни ці формальності виглядають непропорційно до реальних потреб армії. Держава ніби й дозволяє допомагати, але створює такі бар'єри, що багато охочих просто відмовляються. Якщо ми справді хочемо ефективно забезпечувати військо транспортом, потрібна не лише волонтерська ініціатива, а й системне спрощення процедури. І бажано якнайшвидше. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть у коментарях. Безмитне авто для ветерана. Чи є пільги? Питання, яке нам так часто ставлять, чи може сам військовослужбовець або ветеран з УБД завести авто для себе без мита?
Станом на травень 2025 року, на жаль, ні. Пільги діють тільки для авто, які оформлюються як гуманітарна допомога для армії. Особисте використання під ці правила не підпадає. Але є позитивні сигнали. У Верховній Раді зареєстровані законопроєкти номер 13058 і 13059, які пропонують розширити пільги для військових, поранених та людей з інвалідністю внаслідок війни. Ми стежимо за ситуацією і повідомимо, щойно буде рішення, але поки що все без змін. Як бачите, тема безмитного ввезення авто дуже складна. Тепер можете уявити умови роботи волонтерів, які постійно постачають автівки на фронт. Це титанічна праця, яка заслуговує на нашу вдячність та підтримку. І хочеться сподіватися, що ця ситуація буде виправлена на краще. Підпишіться на канал Мережа права, щоб знати більше про процедури, законотворчі ініціативи та ваші можливості. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.